Іспанія класна країна, але в ній була страшна громадянська війна, яку підтримали фашистська Італія та нацистська Німеччина. До речі, про них. Почнемо з Італії. Знайомтеся, єдиний неповторний, найкращий з найкращих. І ні, я не про себе, як ви могли подумати. Беніто Муссоліні, іще з волоссям. Що він такого зробить? Стане першим фашистським диктатором в Європі. Раніше він був членом пропагандистської партії, і коли виступав за ідею вступу Італії в Першу світову війну, з партії його виставили. Але молодий Беніто не здався, змінив зачіску і вирішив заснувати своє видання. Після Першої світової війни Італію обділили і не дали того, чого вона справді хотіла. Економіка не розвивалася, і італійський народ почав потребувати змін. І коли прийшов Муссоліні і сказав, що зможе зробити Італію великою та повернути славу Великої Римської імперії, народ полюбив цього лисого чорта. Муссоліні став думати, яким чином здобути популярність та довести світові, що Італія могутня держава. Він подивився на карту і вирішив напасти на Ефіопію. Все одно ті з палицями воюють. І не з першого разу Муссоліні Ефіопію підкорив, а потім почав займатися плаванням. Ви подивіться, який він милий.